І так я їду в місто Падерборн. Це місто, в якому останні 300 років фактично нічого не відбувалось, і про його мало хто що і пам'ятає. Але цікаве те, що одна з найстаріших залізниць в Німеччині – це лінія Хам-Падерборн, відкрита в 1850 році. В Україні перша залізниця була відкрита Інкерманська в 1843-му, чи там во Львові в 1861-му, в Одесі в 65-му році. Хоча офіційно перша залізниця в Німеччині була Людвігська залізниця між Нюрнбергом і Фюстом, яка була збудована 7 грудня 1835 року. Відкриття залізниці Хам-Падерборн та виділення морфіну з опіума, що зробив аптекар з Падерборну, куди ми їдемо, в 1804 році, то найзначніші події в цьому місті за останні декілька століть. Але це місто відіграло дуже значну роль в розвитку всієї Європи. Але давайте все крок за кроком. Падерборн – це місто в Німеччині, розташоване на північному сході землі Північної Рейн-Вестфалія. До 1802 року була столицею архієпіскопства Падерборн. Найбільше місто та районний центр общини Падерборн, розташований у центрі регіона Східна Вестфалія Ліппе, адміністративного округу Детмольд. Має статус міста окружного підпорядкування, населення становить біля 145 тисяч чоловік. Коли йдеш по вулицям Падерборну, не зразу зрозумієш, що це дуже старовинне місце. І це дійсно так. Перша згадка відноситься до 777 року. І перша забудова, яка нам нагадує історичне минуле Падерборна, францисканський монастир у Падерборні, який був заснований ще в 1657 році. Незважаючи на секуляризацію, Падерборнський монастир вижив, як і після бомбардувань в Другій світовій війні, хоч він і зазнав руйнувань. Багато історичних будівель тоді було втрачено, як і в багатьох других містах Німеччини, що ви бачите по цій пішохідній вулиці. А тим часом ми вже підходимо до Марієнплац. Центральним елементом площі Марієнплац, де до 1784 року стояла колишня ринкова церква, що була в занедбаному стані, зараз є Маріанська колона, спроєктована художником Каспаром фон Цумбушем в 1861 році. На її вершині знаходиться статуя Діви Марії, що молиться, а у нішах розташовані фігури святого Ліборія, святого Майнольфа, Карла Великого та Генріха II. Під ними на двох рівнях можна побачити чотири фонтануючих головки. А це ви бачите вже будинок Хейзінга, який був єдиний, що уцілів під час Другої світової війни. А вірніше те, що від нього залишилось. А залишиться тільки фасад, який утримують сталеві балки, які тут будуть знаходитись ще 2 роки до повного закінчення будівництва. А це вже центр міста, і ми бачимо Падеборську ратушу. А взагалі-то ми знайомимося трішки з історією міста, щоб в кінці кінців вияснити, що ж було тут таке в Падеборні, що визначило розвиток Європи на 1000 років вперед. Що стосується Падеборської ратуші з трьома фронтонами, які є яскравим прикладом архітектури везерського відродження. Особливо типовим є верхній поверх з численними вікнами. Перша згадка про ратушу зустрічається в документах 1279 року, але ця ратуша в цьому стилі була побудована між 1613 і 1620 роками, включивши до її складу старішу будівлю 1473 року. Найбільшим викликом для неї, напевно, був 1945 рік, коли її було практично зруйновано до зовнішніх стін і спалено. І тут зовсім поруч стоїть єзуїтська та університетська церква святого Франциска Ксаверія, яку також називають Ринкова церква. Ця назва була перенесена від церкви на площі Марієнплац, яку ми проходили, а церква була знесена уже давно за ветхість. На цій роботі зображено вид на Падерборн 1647 року і основні споруди, які знаходились на цьому місці. І треба сказати, що іменно на цьому місці близько 400 років тому, у вересні 614 року, принц-єпіскоп Фюрстеберг заснував університет у Падерборні, перший навчальний заклад Вестфалії. На краю шкільного подвір'я стоїть статуя Діви Марії, яка датується часом заснування університету та гімназії. Однак тут вона стоїть близько 50 років. А раніше вона, напевно, служила фонтаном Мадонни, де з чотирьох ангельських облич стікала вода. Зараз в цих приміщеннях знаходиться Падерборнський богословський факультет.
А місто Падерборн має новий університет, де сьогодні навчаються більше 20 тисяч 300 студентів. Він відомий своїми програмами в галузі технічних наук, природознавчих, гуманітарних наук та економіки. І тут зовсім поруч стоїть пам'ятник Фрідріху фон Шне, який відомий своєю критикою судових процесів над відьмами і виступав проти тортур та полювання на відьом. Такі були часи і такі були герої. А на цій площі розташований куб, один із трьох збережених старих фонтанів історичної водопровідної системи. Ще в 15 столітті воду з джерел річки Падер перекачували дерев'яними трубами по всьому центру міста. Ліберійський склеп – це пам'ять святому Ліберію, покровителю міста та Падерборнської архієпархії. У середньовічній Європі, зокрема у Священній Римській імперії, існувало князівства єпископства, де єпископ поєднував церковну та світську владу. Отак, прогулюючись містом, бачиш, що це колишнє церковне князівство, а також одноіменна епархія католицької церкви у Священній Римській імперії. Після 1082 року єпископська світська влада перейшла до Прусії, але епархія була збережена. Якщо в цьому магазині вам нічого не підходить, ви можете перейти до магазину поруч, де знайдете багато малих форм, наприклад, для оформлення свого саду, а також багато речей для будинку чи квартири.
Ось такі
Але нам треба йти далі, десь тут поруч знаходиться Падерборнський собор. Високий собор святих Марії, Ліборіуса і Каліана, або просто німецькою Падерборнер Дом. Виходячи на ринкову площу, ми вже бачимо піки собору. А прямо по центру площі стоїть сучасний фонтан Нептуна, створений в кінці 70-х років прошлого століття. Хоча тут стояв і старий фонтан з 1730 року, який до цього встиг постояти і в дворі палац резиденції Нойхаузен, до якої ми ще збираємось попасти. Але принц-епіскоп Август Баварський подарував його мешканцям міста, і він Став працювати так, як і ліберійський склеп, яке ми проходили і бачили в центрі міста. Але цей старий був зруйнований в 1945 році. Сучасний Падеборський собор датується 13 століттям. Але велика церква стояла тут ще в 799 році, коли Карл Великий та Папа Лев III заснували епіскопство Падерборн. Але ця церква була збудована, ймовірно, до першої згадки про неї в 1183 році та присвячена святому Ульріху, та була монастирською церквою до секуляризації 1810 року, але була перебудована в бароковому стилі наприкінці 17 століття. Лавки для причастя були виготовлені тут в 18 столітті. Ніша для таїнств датується 15 століттям. Хрестильна купіль 1740 року. Вівтарний образ був виготовлений в 1775 році і зображує бичування Христа. Стояча Мадонна, датується ця робота 1700 роком. Ця церква, яку називають Гаукірхе, побудована як хрестоподібна склепінчата базиліка з квадратним вівтарем, злегка нахиленим на північ, і являє собою класичну форму романської базиліки з високим центральним нефом та низькими бічними проходами. І так ми потихеньку переходимо до самого Падеборського собору. У своєму нинішньому вигляді собор Святої Марії, Святого Ліборія та Святого Каліана є, по суті, творіння 13 століття, а частина попередніх будівель 11 та 13 століть включені до цієї споруди. Пізніше доповнювались та перебудовувались, особливо барокова перебудова 17 століття суттєво не змінили загального готичного стилю. Понад 100-метрова тринефна загальна церква має два трансепти та загальну крипту, що простягається під перехрестям. Масивна західна вежа – це 13 століття. Високий шпіль з чотирма декоративними баштами датується 19 століттям та має висоту 93 метри. Згідно з останніми даними, дві круглі сходові вежі, що оточують західну вежу, також датуються 13 століттям.
У будівлі попереднику собору Майверк у 1002 році була коронована королева Кюнігунда, дружина Генріха II, яке ми ще будемо згадувати, коли будемо вивчати питання слов'янського сліду в Німеччині. Крипта, одна з найбільших у Німеччині, має 32 метри завдовжки та понад 12 метрів завширшки, де зберігаються мощі святого Ліборія. Я казав, це покровитель міста. Звідси можна потрапити до епіскопської крипти, яка була збудована нещодавно відносно в 1935 році. Поки ви будете роздивлятись убранство собору, я б хотів би вам дещо розповісти про одне із багатьох цікавих місць цього собору і подготувати вас. Хотів вам розповісти про Дітріха фон Фюрстенберга, який був обраний князем-єпіскопом Падерборна в 1585 році. Його головною метою було провадження рекатолізації, контрреформації в Падерборні. У 1604 році він вжив насильницьких дій проти міста, як казали, в битві за Падерборн, і стратив протестантського мера Ліборіуса Віхорда. Та й заснований ним університет був тільки для відлякування підданих від навчання в університетах протестантських князів. Коли Дітріх фон Фюрстенберг помер у 1618 році, його поховали в Падерборнському соборі. Але він ще за 2 роки до смерті замовив скульптору собору створення монументальної гробниці, яку той завершив в 1622 році, який ви і бачите зараз. Латинський напис на завершеній роботі говорить: «Смерть неминуча, день невизначений, як і турботи про наших близьких непевні. Якщо ви мудрі, зведіть собі власний надгробок». Хочу сказати, що найбільший епіскопський пам'ятник Вестфалії вже його сучасники признали гідним папи. Звичайно, що в соборі є багато чого подивитися, але ми пройдемося ще по східній стороні, де знаходиться каплиця Діви Марії, Віти, Святого Йосипа та Матіаша, каплиця Іполита, на північній стороні каплиця Ангелів, Єлизавети та інші, які в більшості були збудовані в 14 столітті з урахуванням ідей канонників, які підтримували собор. Тут були їхні родові герби та написи. Але смаки в 17-18 столітті змінилися, і каплиці були ретельно перероблені. А зараз ви бачите одну із каплиць Святої Троїці.
Заходили ми в собор через південний портал, який називається Ганок Раю або Райський портал, який прикрашений скульптурами святих. Над фігурами святих ціле місто, за стінами якого причаїлися леви потвори. Тут є і маленькі фігури в виноградній лозі, і дракони, сфінкси, сирени. Ну, ви ж бачите, все як в Італії, що робить його унікальним, і він не поступається ні італійським, ні французьким, кажуть спеціалісти. А судячи з решток розмальовки, раніше він був ще й дуже яскравим. Вийшов я через північний портал, який називається Червоні двері, скромніший, його прикрашають капітелі із зображенням тварин. Вийшовши на північну сторону собору, ми потрапляємо в царство джерел, які тут дуже багато. Вода тече з багатьох місць, і іменно з-під собору, де колись стояв імперський палац Карла Великого, першого західноєвропейського правителя з часів античності. В 1979-80-х роках археологи виявили частину фундаментів базиліки довжиною 45 та шириною 22 метри під підлогою сучасного собору, яка належала палацу Карла Великого. З цих джерел пили воду імператори, а сьогодні і в нас є така можливість. І так, місто Падерборн, в якому ми знаходимося прямо в його серці, всередині. Що це значить, місто Падерборн? А це значить, що він лежить на річці Падер. Оце вона бере якраз тут початок. Із всіх джерел витікає вода, і прямо з-під собору витікає вода. І починає тут річка Падер свій шлях. Падерборн, борн, народитися, geboren, народжений. Місто, яке народжене якраз там, де родилася річка Падерборн. Що стосується самої річки Падер. Це ліва притока Ліппе. Вона протікає через місто Падер, якому й дала свою назву, хоча вона досить і широка. Її довжина становить лише 4 кілометри, що робить її найкоротшою річкою такого розміру в Німеччині. Падер отримує воду з шести річок-витоків, кожна з яких походить з карстового джерела в центрі Падерборна.
Як ви розумієте, це місто було обрано не випадково для собору. До сих пір тут з-під землі б'є близько 200 джерел. У самому центрі Падерборна вода, що виходить на поверхню, зливається у річку Падер. У цьому місті організований мальовничий парк. А це вже ми на території міської бібліотеки Падерборна, яка відкрилася в 1977 році. Вона містить медіаколекцію, яка налічує більше 100 тисяч одиниць. А взагалі-то будинок був зведений ще в 1677 році ченцем Капуцином за дорученням члена капітули собору як будівля для соборного деканату. Після Другої світової війни звичайних німецьких феєрверхових будинків практично не залишилося. Але є ще те, що нагадує за історію цього міста. І я хочу сказати, що це, напевно, рідке місце в Німеччині, де великий парк і знаходиться в межах старого міста. Практично скрізь великі парки знаходяться десь поза центром. Кажуть, що тут колись було біля 20 млинів, в тому числі і зернові. Але це, ви бачите, місце водопровідної станції. А це ми вже підходимо на рукав Вешепадер, пральний падер, назва вулиці поруч та велика скульптурна група праль нагадують нам про старі часи, коли пралі стояли прямо біля теплого падера. І якраз пам'ятник і вшановує частину історії Падерборна, прання та вибілювання у місцевій річці одягу, що також служило для жвавого обміну новинами. Бронзові фігури розташовані на трьох рівнях. Деякі жінки стоять на пірсі, перуть свою білизну, інші стоять на сходах, жваво розмовляють. На галявині можна побачити іншу жінку з лійкою, яка поливає свою білизну, щоб покращити її відбілювання. Окрім праль, є гусар, який намагається не дати своїм пернатим друзям пройтися по білизні. Але я так захватився парковою культурою, що і забув головну ціль відео – узнати, чому це Падерборн відіграв важливу роль в розвитку Європи, та ще й на багато століть вперед визначив її розвиток. Але я думаю, Треба ще багато чого побачити тут, а потім уже і зробити висновки. Для цього треба перепочити, а потім через тиждень повернутися до перегляду другої частини відео, де ми і зробимо підсумок цієї історії. Залишилось тільки сказати, що тільки що ви бачили каплицю, присвячену святому Олексію з правом притулку. Вона служила притулком з 1670 року аж до 18 століття. А це так званий монастир Абдінгоф. Ще один об'єкт, заснований єпископом Майнверком. Він став одним із найбагатших і найвпливовіших монастирів Німеччини в часи пізнього середньовіччя і присвячений святим Петру і Павлу. А я під ці дзвони собору кажу вам до зустрічі під цими ж дзвонами.